Буду розпаковувати оцю коробку, я вже тут відкрила. І от моя железна дорога.
Угу. В упаковочці скільки там? 10, да? По 10.
Да. Ну, а в двох упаковках в мене 20. Дальше другий розкриваю. Это у нас поворотики.
Так, а тут що у нас? Поворотики, да. Кривушки, да? Як то?
Кривушки, да.
І будемо дивитися, чи воно таке прям як Лего триматиме. Чи гарно тримається.
Ну, да, не є таке. А?
Написано там Лего на них. А ну, дай мені одну штучку.
Ну, ні, тут не написано.
Дай мені одну.
Ой, от тут не написано.
Одну, да. Да, дай, дай.
Тут немає.
Ні, немає нічого.
Бачиш? Ні, тут просто.
Ага, ну тут немає. Ой, видно, да?
Ну, вона вивернеться, бачиш, вона таке же саме, да?
Така сама, да, як Лего, але без маркировки.
Ну, да.
Ну, добре.
І остання кров, пакетик. Это все мусор.
Залиши там.
Это мусор у нас. А вот. Опа, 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 опа. І один зняв, тепер другий. І все. І будемо будувати. Їх з'єдняти треба ось так.
Давай. Ну що воно, чіпляється нормально?
Да, вчіпляється. Дальше ми робимо поворотики. Ось як чоловічку беремо.
Ну, з'єднується добре, да? Як Лего справжнє, да?
Да, з'єднується як оце.
Ага, ну добренько.
Вона така ж сама тільки.
Можна, значить, замовляти на AliExpress.
Да, і ще прийдемо на розвілки, я її сюди поставлю, буде далі.
Куди поставиш?
Ну, сюди.
Сюди розвились?
Да, от сюди.
Угу.
І далі будемо ще такі. І ще одна залишиться от така.
То що?
Тоді поставлю її і буде об'їзд на інше коло. Ну, в тупік.
Угу.
Мам, де на а мене далі одна прямая. <laughs> Да?
Да.
Тепер мене я більше. Чухи-чухи, чухи-чухи, чухи-чухи.